На Тернопільщину приїхала чеська делегація на чолі з міністром закордонних справ Яном Ліпавським та заступник міністра закордонних справ України Олександр Міщенко. У селі Калинівка вони вшанували пам'ять чехословацьких легіонерів, які загинули в 1917 році.
Nejenom si tedy připomínat památku padlých československých legionářů, ale i to poselství, tu cenu svobody, kterou oni zde museli zaplatit.
Слід не тільки вшановувати пам'ять полеглих чехословацьких легіонерів, але й пам'ятати про ціну свободи, яку вони тут заплатили. І це паралельно з тим, що сьогодні відбувається в Україні.
A myslím si, těch paralel i vůči tomu, co se dneska odehrává na Ukrajině, je opravdu hodně.
Путін не зміг перемогти Україну за 3 дні, навіть за 3 роки, і це сила України.
Putin nedokázal porazit Ukrajinu za 3 dny, ani za 3 roky a je to síla Ukrajiny, je to síla třeba těch sankcí a naší podpory Ukrajiny, které dneska vedou k těm jednáním, která můžeme sledovat.
Це сила, наприклад, тих санкцій і нашої підтримки України, які сьогодні приводять до тих переговорів, які ми можемо спостерігати.
My se teďka nacházíme ve Zborově.
Зараз ми знаходимося в Зборові.
Byli to legionáři, kteří v roce
Це були легіонери, які в 1917 році загинули тут, але насправді вони вибороли незалежність Чехословаччини, і саме сила легіонів дозволила виникнути Чехословаччині як такій.
1917 zde padli, ale vlastně oni vybojovali nezávislost Československu a byla to síla legií, které nechali vzniknout Československu jako takovému.
В 1917 році саме в цьому місті відбулася битва, яка заклала основу для незалежної основу армії незалежної Чехословаччини. Тут була битва, де з полонених чехів і словаків була сформована перша бригада, і ця бригада воювала вже спільно як представники незалежної держави. Ми проводимо паралель, що тільки в боротьбі за свою незалежність можна відбути територіальну цілісність, формування держави. І наші колеги, шануючи сьогодні пам'яті своїх предків, які загинули за свободу своєї країни, вони сьогодні допомагають нам чим можуть. Сьогодні Чехія відноситься із країн, які на всіх рівнях – політичних, військових, військово-технічних, гуманітарних – надають допомогу Україні не тільки через допомогу нам, але й переконуючи партнерів західних в тому, що жодних поступок агресору не може бути.
Меморіал відкрили в 1927 році на місці бою, який у історії відомий як битва під Зборовом у липні 1917 року, розповідає завідувач відділу історії обласного центру пам'яток культурної спадщини Володимир Салук.
Під час Першої світової війни російська імператорська армія запланувала офензиву, наступ на захід, і це офензива Керенського, до якої залучили чехословацьких легіонерів. Це були воїни, які раніше були військовополоненими, які служили австро-угорській армії або були добровольцями і зголосилися до окремого з'єднання військового в складі російської імператорської армії, тобто воювали на боці Антанти проти Австро-Угорщини з тою метою, щоб здобути незалежність своєї держави.
Більшість загиблих поховані в братській могилі в селі Калинівка, каже Володимир Салук.
За паспортом написано 190 осіб похоронені. Я знаходив цифри чеських дослідників 173. Ну от в межах 170-190 осіб мало би бути похоронено в тій могилі. Відомо, що у 1922 році на кладовищі теперішньої Калинівки було ексгумовано останки одного невідомого чеського солдата, і його було урочисто перепоховано в старомістській ратуші у Празі. Це серед інших важливих військових поховань. А більшість похованих чехів та словаків знаходиться саме в братній могилі.
Могила легіонерів визнана пам'яткою історії місцевого значення. Її оновили у 2016 році. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.